Привіт, друзі! Будуємо мережу Aleo разом, ми дізнаємося, як працює Aleo. Отож, поїхали. Мережа Aleo прагне побудувати безпечну та захищену екосистему на основі блокчейну, орієнтованого на конфіденційність. Це дозволяє розробникам створювати і додатки, які зберігають конфіденційність і відповідають нормам. Мережа Aleo складається з трьох груп учасників: стейкерів, перевірників і валідаторів, які отримують кредити Aleo за внесок у мережу. Стейкери блокують кредити Aleo, щоб допомогти валідаторам. Валідатори генерують докази для захисту мережі з допомогою спеціального обладнання, а валідатори запускають вузли та перевіряють транзакції і беруть, по суті, участь у консенсусі мережі. З часом Aleo стане децентралізованим блокчейном із відкритим кодом, таким як Ethereum. У цій частині ми детально розглядали інфраструктуру Aleo, пояснюючи, як кожен учасник мережі виконує свою роль. Хто такі стейкери? Стейкери підтримують мережу Aleo, блокуючи свої кредити Aleo, сприяючи безпеці мережі. Стейкерам потрібно принаймні 10 кредитів Aleo, щоб почати отримувати винагороду за свій внесок. Наступні йдуть доказувачі або прувери, майнери. Вони змагаються, щоб розглядати головоломки та створювати докази за допомогою спеціалізованих графічних і центральних процесорів. Ефективні перевірники мають вищі шанси отримати винагороду Aleo Coinbase за свої навички розв'язування головоломок. Кілька перевіряючих можуть розділити частину винагород залежно від кількості дійсних розв'язків головоломок, які вони подадуть. Валідатори – це постачальники послуг інфраструктури, які захищають мережу через Aleo BFT. Ми про це говорили в минулих відео. Це консенсусний механізм Proof of Stake. І валідатори використовують програмне забезпечення SnarkOS для перевірки та підтвердження блоків транзакцій у процесі консенсусу Aleo. Валідатори можуть включати докази від перевірників під час створення блоків і отримувати винагороди та комісії за безпеку мережі. Aleo BFT є економічно ефективним і безпечним, поєднуючи переваги Proof of Stake із доказами нульового знання для підвищення конфіденційності та зменшення обміну даними.